Всім привіт! Я не знаю, як мене тут видно, але це вже не так важливо. Головне, що ви мене чуєте, інформація важлива. Сьогодні я швидко розповім, хто такі найнебезпечніші люди. Є два види людей. Це ті, які вас ненавидять, тому що заздрять, і вони це показують відкрито. Вони роблять вам зло, вони вас женуть від себе, вони вас принижують, ображають і так далі. А є такі люди, які вам будуть посміхатися, використовувати вас, ви будете їм там щось давати, як ви там любите казати, наливати, виставляти поляни і всі діла, і це ще не все. І взагалі дружити, спілкуватись, вони вам будуть нагло посміхатись в очі. А потім, знаєте, яка буде перевірка? Десь якийсь випадок, вони себе обов'язково покажуть. Там, де ви навіть будете одна, і на вас будуть, так скажемо, нападати чи проти вас іти, вони вас не захистять, вони не стануть на захист вас, розумієте? Вони будуть постійно захищати кого-небудь, чужих навіть людей. Я не знаю, чому так, тому що це, так скажем, така злоба, така заздрість, така ненависть внутрішня. І ці люди є хитрими, так, тому вони самі небезпечні. Але, як сказав один, що якщо люди викрили хитрих людей, вони вже не хитрі. Ну, що вони хитрі, то вони вже не хитрі. Тому будьте дуже, так скажем, спостережливими, уважними і обережними. Тому що самі небезпечні люди дійсно саме такі, які затаїли, знаєте, як кажуть, як криси, як змії, і чекають, коли вас образить, вкусити і зробити вам таку западлянку. У мене таке було, я віддавала душу, душу. Думала, що це нормальна людина. Можливо, якось попаде до неї, вона зрозуміє, що це про неї, або десь щось хтось передасть, може якось просто потрапить саме цій людині в вічі, в це моє відео, і вона зрозуміє, що це саме от якось я про неї. Я дуже буду рада, що я взагалі вже з нею, з цією людиною не буду спілкуватись. Тому хочу сказати, будьте дійсно обережні, тому що ці люди дійсно являються самими небезпечними. Там, де вони будуть посміхатись, там, де ви будете їм довіряти, вони в самий непідходящий момент для вас, а для них дуже навіть буде така нагода, щоб зробити вам западлянку, і буде, так скажемо, яма стояти. Це так образно. І вони будуть перші, які вас толкнуть туди. Тому дякую за перегляд. Я знаю, дуже погано видно. Зараз вже вечір, тому що я почала виходити на вечір. Ну так виходить. Таке, знаєте, відчуття суперове після спортзальчика я позаймалася. Завтра вже, думаю, на ролики, може, виїду. Але дійсно до сих пір не знаю, що заснять так взагалі на роликах, тому що вже, я не знаю, всі бачили мої елементи різні, які в мене є, і треба дійсно щось нове, і це треба озвучувати, і це все не так швидко і просто. Можна так став, вмієш і показав, що вмієш. Це не так. Це потрібне теж тренування, так як в залі гімнастикою, так і тут на роликах. Всім гарного, чудового вечора. Побігла я побіжу, це треба людину одну там знайти, вона мені повинна буде що. А ви не сумуйте, чекайте моїх нових відео. Люблю всіх, Авдієва ВА.